Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y bienvenidos. Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про голосні звуки іспанської мови та про дифтонги, коли вони утворюються, коли вони не утворюються і як вони розбиваються за потреби. Нагадую, що якщо на екрані ви побачите значок паузи і вам потрібно буде зупинити відео для того, щоб записати або повторити те, що буде говоритися, натискайте і користуйтеся цією можливістю. І так, як ми вже говорили, в кожній мові первинним є все-таки звук, а не буква. Ми минулого разу розглянули особливості вимови приголосних звуків, особливо тих, які трошки відрізняються від наших. А сьогодні ми поговоримо про голосні і про їхні поєднання, тобто дифтонги. Це коли дві голосних поруч утворюють звук, який є перехідним від одного до другого, або змішаний звук. Що ми сьогодні дізнаємось? Дізнаємось про те, які є відкриті та закриті голосні в іспанській мові, як утворюються дифтонги і коли вони не утворюються, і про розбивку дифтонгів. В іспанській мові кожна голосна позначає лише один звук і читається тільки одним способом, не так, як в англійській, що в залежності від того, закритий чи відкритий склад, голосна може читатись двома способами. В іспанській такого нема. Одна голосна – один звук, так як в українській. Але коли їх дві поруч, то тоді виникають переходи від одного звука до другого. Це і є якраз дифтонги. Загалом голосних букв всього 5, звуків, вірніше, які передаються буквами А, Е, І, О, У. Із них відкриті А, Е, О і закриті І, У. Чому вони так називаються? Тому що для відкритих рот треба відкривати більше, а для закритих менше. Ото і вся різниця. Наприклад, в цій фразі лише відкриті голосні. Una cosa redonda. А, Е, О. Це всі відкриті. У цій фразі sin luz, тобто без світла, показані якраз дві закриті голосні. Два голосних звуки, які представлені літерами І і У. Висхідні дифтонги – це ті дифтонги, які утворюються тоді, коли після закритої голосної, після звука І або У, в слові зустрічається звук А, Е або О. Для прикладу. Agua, abuelo, cielo, Dios, residuo.
Зверніть увагу, не а-гу-а, а agua. Уа, agua, abuelo, cielo, Dios, residuo. Низхідні дифтонги. Це ті, коли після відкритого голосної йде закрита голосна. Тобто після А, Е, О йде І або У. Для прикладу, aire, oigo, aumento, euro. Зверніть увагу, не євро, euro. Багато хто з наших <laughs> говорить євро. Це неправильно. Euro. Є також однорідні дифтонги. Це тоді, коли дифтонг утворюється двома голосними І і У між собою. Тобто дві закриті голосні. Для прикладу, ruido, triunfo, ciudad, cuidado. Зверніть увагу на вимову слова ciudad. Це не є сіудат, як багато хто з наших говорить. І не є сіудат, є ciudad. Ciudad. Звук, який переходить від І до У, подібний до нашого Ю або Ю. Ciudad. Інколи слово треба розбити на окремі звуки, щоб дифтонга не було, не відчувалось дифтонга. Оскільки в мові первинним є звук, то ми повинні граматику або написання підлаштувати під те, як слово повинно звучати. І в деяких випадках потрібно дифтонги розбивати. Для розбивки дифтонгів використовується така тактика, що наголос ставиться на закриту голосну. Наприклад, І або У. От, наприклад, tío, що означає дядько. Не тьо, а tío. Бо якби розбивки не було, було б тьо, а нам треба tío. Так от, щоб воно звучало як tío, дифтонг і О треба розбити. Він розбивається таким способом. Над буквою І ставиться наголос. Наприклад, día – день, не д'я. Бо якби ми не розбили дифтонга, не поставили наголос над буквою І, було б д'я. А потрібно día, тому ставимо наголос на І, і дифтонг розбивається, і тоді слово звучить так, як воно повинно звучати. Día. Наприклад, grúa – кран. Підйомний кран. Не груа, не груа, а grúa, де дифтонг розбивається на два окремих звуки. Або, наприклад, frío – холод. Не фріо, а frío. Так от, щоб було frío, а не фріо, дифтонг треба розбити. От він розбивається таким способом. Бувають випадки, коли на голосну, яка є дифтонгом, повинен падати наголос. А за правилами читання він туди якби не повинен падати, тому що правило читання говорить про інше. До речі, про правила читання ми поговоримо в наступному відео. Так от, в таких випадках Дифтонг треба наголошувати. Ми вже знаємо, що дифтонг, коли наголошується закрита голосна, він розбивається. А коли дифтонг повинен бути наголошеним, але не розбитим, то тоді наголос падає на відкриту голосну. От як в цих прикладах. Huérfano, зверніть увагу, huérfano, ніби це перехідний звук уе. Не уерфано, а huérfano. І наголошений склад. Después, después, уес. Це не є después, це є después. Наголошений склад, і для того, щоб дифтонг не розбився, наголос ставиться на відкриту голосну. Ще один приклад. Canción. Не canción, а canción. Дифтонг наголошений, і щоб він не розбився, знову ж таки наголос на відкритій голосній. Тепер поговоримо про те, коли дифтонги не утворюються. А це відбувається тоді, коли сусідні голосні, які могли б утворити дифтонг, обидві відкриті. Тоді дифтонг не утворюється. Наприклад, poeta відчувається два окремих звука. Poeta, О і Е. Aeronave, А, Е, окремі звуки. Aeronave. Sea, veo. В цих випадках дифтонги не утворюються. Особливості вимови деяких слів. В минулому відео, хто звернув увагу, там були деякі слова у приказці, де я оці послідовності дифтонги і е виділив чорним кольором. Él tiene buen oído. Оце от слово tiene, воно звучить по-нашому так, як ніби після букви Т іде м'який знак, а потім наша буква Є. Tiene. Tiene. Тому що і е вони фактично утворюють наш звук Є, якого немає в алфавіті, щоб передати іншою буквою. Так от, tiene і в багатьох, наприклад, ingeniero, так само і е, ingeniero, ніби після Н іде м'який знак, а далі Є. От на це треба звернути увагу, тому що так воно правильно повинно читатися. Наприклад, Mi ciudad es muy antigua. Antigua в кінці відчувається дифтонг, перехід від У до А. Тепер зверніть увагу на оце слово muy. Фактично, la буква Y, вона не відноситься <laughs> ні до голосних, ні до приголосних, коли позначається звук, тому що цей звук дуже специфічний. В багатьох випадках ця буква читається як І, але в багатьох випадках вона читається як наше йод. В даному випадку muy, так як ніби це була б буква йод. Те слово, про яке я вже говорив, ciudad. Це не є ciudad, це є ciudad.
Hablamos después. Той випадок, коли дифтонг наголошений в кінці, і він не розбивається. Так як отут, наприклад, oído, дифтонг розбитий. Тут він не розбивається, тому що тут наголошена була закрита голосна, а тут відкрита. La aeronave es grande. Aeronave. Aero. Відчувається два окремих звуки. Aeronave es grande. Висновки давайте підведемо. Дифтонги утворюють І та У між собою, якщо вони йдуть поруч, або І, або У з наступними голосними А, Е або О. Відкриті голосні А, Е, О між собою дифтонгів не утворюють. Дифтонги розбиваються наголосом на закритій голосній, на І або на У. Наприклад, día, grúa. Ну і приказка. El habla define al sabio y la dicción al culto. Тобто те, що ми кажемо, визначає людину, її мудрість, а те, як вона говорить, визначає її рівень культури. Ну, це так приблизно можна це тлумачити, таку приказку. Повторимо її ще раз. El habla define al sabio y la dicción al culto. Запишіть за одну хвилину, що ви довідалися з цього відео, як ви це застосуєте, як ви покращите вимову тих звуків, про які ми сьогодні говорили у тих словах, які ви вже знаєте. Якщо не запишете, ви це забудете. І час, потрачений на це відео, просто змарнуєте. Уже звична для нас процедура Luz, cámara, acción. Застосуємо вивчене. El aire huele a primavera. El autobús es verde. Mi ciudad es muy bonita. El agua del río es limpia. Nos vemos después. Давайте повторимо. El aire huele a primavera. El autobús es verde. Mi ciudad es muy bonita. El agua del río es limpia. Nos vemos después. Повторимо приказку. El habla define al sabio y la dicción al culto. Наступний відеоролик, четвертий із модуля нульового, буде присвячений правилам читання.
Ось те, що хотів сказати вам у цьому відео. Наступного разу поговоримо про особливості читання іспанських слів і фраз. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатись на мій канал, поширити відео, написати коментар і поставити запитання. На цьому прощаюсь з вами. Дякую за перегляд та увагу. До наступного відео. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.